Їх було тридцять хлопців, залишилось двоє. двадцять вісім загинуло.
В очах сум і сльози, у серці невимовний материнський біль. Коцюбинчани Рима та Анатолій Кириченки розповідають про свого сина Дмитра. Він разом з побратимами загинув на фронті під час виконання бойового завдання. Був сапером.
Що я
На фронт він пішов не, не по повістці, а по самозверненню, як патріот. На його повинні всі рівнятися. Як він по житті такий був. Добрий, справедливий.
У пам'яті Рими Іванівни та Сергія Анатолійовича їхній син навічно залишиться тридцятитрирічним. У пам'яті односельців він буде вічним героєм, якого коцюбинчани прийняли в когорту почесних громадян селища. Посвідку про почесного громадянина Коцюбинського Валентина Дем'яненка тримає в руках дядько героя Андрій.
Ну, в житті він був спасателем, допомагав людям на пляжах Києва. И в планах он хотел дальше поступать в медицинское заведение и получать образование после уже второе высшее.
Валентин загинув у січні під Бахмутом. Наречена воїна Валерія так і не встигла стати щасливою дружиною і мамою його дітей.
Що я, що він надіялися, що ця війна закінчиться, що в нас буде, будуть плани, буде сім'я, будуть діти. Планували дім свій.
Окрім Дмитра Кириченка та Валентина Дем'яненка, рішенням сесії коцюбинчани присвоїли посмертно звання почесного громадянина Коцюбинського також Андрію Тищенку та Михайлу Туровському.
Це наші земляки, це наші люди. Громада їм дуже вдячна за їхній подвиг, підтримка, звичайно, рідним і щирі слова співчуття. І обов'язково зробимо алею слави наших славетних воїнів, захисників, саме жителів нашого селища, які загинули за державу.